Хто б не хотів щоранку снідати такими м'якими та смачними булочками з чорницею? Давайте їх приготуємо. Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Найніжніші, ароматні та пухкі булочки з чорничним варенням, покриті кисло-солодкою глазур'ю зі свіжою чорницею. Неймовірно смачний сніданок, який гарантує гарний настрій на весь день. В миску виливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі і розмішаємо. Дріжджі повинні розчинитися. Додаємо цукор, лимонну цедру, ванільну пасту і яйце. Я його трохи збовтала. Просіємо борошно і починаємо замішувати тісто. Коли воно вбере все борошно, додаємо дрібку солі і поступово порізане на шматочки вершкове масло кімнатної температури. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Я додала все масло і буду продовжувати замішувати тісто на столі. На робочу поверхню додаємо трохи борошна і ще вимішуємо тісто. Не додавайте багато борошна, щоб не забити тісто. Тісто повинно трохи липнути до рук. Змащуємо руки, а також миску олією, обминаємо тісто, формуємо кулю і викладаємо у миску. Накриваємо харчовою плівкою і залишимо в теплому місці на три або три з половиною години. Тісто повинно збільшитися в об'ємі у два-три рази. В мене пройшли три з половиною години. Подивіться, як збільшилося моє тісто. Ось таке воно пухкеньке. На робочу поверхню додаємо трохи борошна і розкачуємо тісто у прямокутник розміром двадцять п'ять на тридцять два сантиметри. Змащуємо всю поверхню чорничним варенням і загортаємо в рулет.
Міцно защіпуємо край тіста. Розрізаємо рулет на однакові шматочки. З всього тіста в мене вийшло вісім булочок. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, на відстані одна від одної. Накриваємо їх харчовою плівкою і ставимо ще у тепле місце на тридцять хвилин. Ось так ще піднялися мої булочки. Змащуємо їх збовтаним яйцем і ставимо випікатися у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на двадцять або тридцять хвилин. Вони повинні зарум'янитись. А тим часом підготуємо глазур. До цукрової пудри додаємо трохи лимонний сік і перемішуємо. Робимо глазур середньої густоти. Ось так зарум'янилися мої булочки. Залишимо їх повністю охолонути. А коли булочки остигнуть, поливаємо їх глазур'ю. А зверху викладаємо свіжу чорницю. Друзі, аромат стоїть неймовірний. Приготуйте і ви цю смакоту. А якщо вам сподобаються ці булочки з чорницею, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!